Сильний, сильний такий вибух, вибух, неймовірний вибух. З такої сили, що ми почувствували навіть в кімнатах, почувствували оцю, от этот весь, оцю волну вибуха. Оце закрили, що як могли.
Моя мама жила на другому поверсі, вивели спасателі. Вона ссадины на лице, на руках, на ногах такі мелкі отримала.
Армагеддон в квартирі. Вибило все вікно на кухні, все, що стояло, все на полу, стекло порос- посипало. Нас спасла просто штора, яка задержала, бо я сиділа з дитиною на, прямо напроти, на дивані, і воно це все случилось, воно так все посипалося, я просто вилетіла на вулицю, в чому була.
Що ви отримали?
Три листа U S B і плівку.
Так.
Все швидко, все, все хорошо.
Завдання, яке зараз поставило керівництво перед нами, перед працівниками соціальної сфери, терміново організувати питання виплати матеріальної допомоги.
Чорні, зелені.